На Upwork помітив збільшення кількості запитів на розробку на базі Vercel A I S D K. Це інструмент для взаємодії із різними L L M-моделями у дійсно зручному форматі. Мінімум коду, швидкий результат. Оскільки даний S D K від творців Nextjs, тому логічно на ньому і запускатися. Ініціюю новий проект. Все згідно інструкції офіційної: TypeScript, Tailwind, AppRouter. Далі переходимо на офіційну сторінку A I S D K та інсталюємо необхідні залежності. До речі, тут також показано, як створити проект на AppRouter. В корні проекту створюємо E N V Local. Як бачите, ми просто рухаємося по інструкції. Сюди вносимо змінну OpenAIAPI Key. Це ваш ключ на порталі OpenAI. Вже проходили у попередніх відео, де він і як його створити. У директорії A P I створюємо route для виклику чату. Запит типу post, із body дістаємо меседжі і в методі StreamText передаємо назву моделі для взаємодії та конвертуємо меседжі від користувача. Результат повертаємо стрімом, тобто меседжі будуть друкуватися так само, як е, ніби ви взаємодієте із чатом G P T і йому подібними. Тепер прикручуємо U I, щоб користувач мав змогу взаємодіяти із нашим розумничком. Також беру готовий приклад із документації. Імпортуємо hook useChat, він надає нам всі необхідні елементи. Вуаля, і ми за десять хвилин створили логіку для взаємодії із L L M. До речі, із коробки підтримується доволі широкий список моделей. На даній сторінці весь перелік. Запускаємо проект і спробуємо, як це працює.
Взагалі я маю на меті зробити fine-tuning G P T-шної моделі і використати її по A P I. Подивимося, що з того вийде. Наразі все. Спіть сухенько. Як завжди, репозиторій з кодом у вільному доступі на гіті, посилання в описі до даного відео. Вас же прошу перейти на сайт Добро крапка U A і обрати тих, кому ви хотіли б допомогти. Насправді це не складно, іноді достатньо просто пошарити лінк.